Закон однаковий для всіх, у тому числі для Рівнеазоту.
Представник позивача Антонюк Віталій Віталійович, судове засідання оголошується відкритим.
Рівненський адміністративний окружний суд повністю відмовив у задоволенні позовних вимог підприємству, яке належить до холдингу олігарха Дмитра Фірташа.
Продовжуємо розгляд справи за позовом.
Нагадаємо, підприємство вимагало скасувати припис і визнати неправомірною перевірку Рівненської територіальної інспекції з держпраці, яка виявила, що Рівнеазот півтора місяці не виплачує заробітну плату своїм сорока мобілізованим працівникам. Попри явно програшну позицію, Рівнеазот продовжував доводити свою правоту, а захисник Дмитро Никонець наголошувати: дзвінок на урядову гарячу лінію не є вагомою підставою для проведення перевірки. Мовляв, у трудових відносинах з підприємством перебуває не дружина вояка АТО, яка поскаржилася на заборгованість, а сам учасник антитерористичної операції. Тому особисто їй Рівнеазот нічого не винен.
В даному випадку е, жодних е, прав громадянки Коткудак А В ПАТ «Рівнеазот» не порушив, оскільки будь-яких трудових відносин з нею не перебуває. Крім того, вважаємо, що звернення на урядову гарячу лінію не є в достатній мірі обґрунтованим.
На відміну від Рівнеазоту, держава захищає права не лише мобілізованих, але й їх сімей.
Хочу звернути увагу суду, що відносно сорока сімей мобілізованих порушується законодавство про працю. сорок сімей, чоловіки, які зараз на даний момент знаходяться від, е, здійснюють свій військовий обов'язок, залишаються без забезпечення, залишаються без вчасно виплаченої заробітної плати. Чоловіки залишили вдома сім'ї, діти, які залишилися без годівника, без відповідної допомоги. Тому е, Державна інспекція праці вважає своїм безпосереднім обов'язком захистити права, гарантовані і мобілізованим, і їхнім сім'ям.
Згідно законодавства, разом із збереженням робочого місця зберігається і заробітна плата для учасників АТО. Її сплачує організація, в якій до моменту мобілізації працював військовозобов'язаний. І лише після цього держава у повному обсязі повертає підприємству, у даному випадку Рівнеазоту, витрачені кошти. Але, мабуть, керівництво ПАТ «Рівнеазот» вирішило діяти не згідно закону, а згідно своїх уявлень про закон, чекаючи повної передоплати від держави і цим кроком залишивши без засобів до існування сорок сімей своїх працівників. Та попри усі намагання Рівнеазоту по-своєму трактувати закон України, крапку у цій справі поставив суд.
Суд постановив позивачу публічному акціонерному товариству «Рівнеазот» задоволення адміністративного позову Територіальної державної інспекції з питань праці в Рівненській області про визнання протиправним скасування припису від двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімнадцять нуль два нуль двадцять нуль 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 один відмовити повністю.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.